Серія вправ книжка. Зробимо все по п'ять повторів. Нам потрібен килимок і подушка. Лягаємо на подушку, на правий бік. Ноги зігнуті в колінах, кут в колінах дев'яносто градусів. Кут між тулубом та стегнами також дев'яносто градусів. Переплетаємо кисті на потилиці, опускаємо лікоть на лікоть, робимо вдих на видиху, розкручуємо грудний відділ на спину. Повертаємось в вихідне положення, робимо вдих і повторюємо. Відчуваєте, що у нас коліно залишається над коліном. Ми робимо рух саме в грудному відділі. Голова повільно рухається слідом за руками. Не напружуйте шию та плечі. Змінюємо положення. Витягуємо прямі руки перед грудьми. Долоня на долоню. Верхня долоня пірнає вперед. І ми починаємо робити коло, розвертаючи грудну клітину на спину. І вихідне положення. Вдих на видиху пірнаємо рукою вперед і розвертаємо грудну клітину, відчуває ротацію в грудному відділі. І на вдиху повертаємось в вихідне положення. Робимо п'ять таких повторів. Але знову ж таки намагайтесь верхню ногу не рухати. Тримаючи коліно над коліном, ми додатково витягуємо бік. І будемо змінювати положення. Руки залишаються в цьому положенні, і верхня рука буде робити коло за головою. Вдих, рука пірнає вперед, і на видиху рука робить коло за головою, розвертаючи грудну клітину на спину. На вдиху повертаємось в вихідне положення. Робимо п'ять таких кіл. Не напружуйте плечі. Відчуваєте рух плечової кістки в плечовому суглобі. Голова повільно перекочується слідом за рукою.
Останній повтор, і на наступному повторі ми додамо витягування верхньої ноги. На видиху рука пірнає, йде в коло, і верхня нога буде витягуватись над підлогою, підніматися над нижньою і витягуватись над підлогою, випрямляємо коліно. Відчуйте витягування всього боку від п'ятки до кінчиків пальців на руці. Робимо п'ять таких повторів і змінюємо бік. Ми зробили чотири варіанти книжки на один бік. Ці, цю вправу можна робити кожен день. Можна робити навіть в ліжку. Останній повтор. Лягаємо на лівий бік, переплетаємо кисті на потилиці, коліно над коліном, кут дев'яносто градусів. І на видиху, слідом за ліктем, ми розвертаємо грудну клітину на спину. Серія книжок має дуже багато переваг. Масує внутрішні органи, стрейчинг міжреберних м'язів, що покращує процес латерального дихання, масує місце кріплення діафрагми. Змінюємо положення, витягуємо прямі руки перед грудьми, верхня рука пірнає вперед і розкручує грудний відділ на спину. Робимо на видиху. Відчувайте, як на видиху ребра занурюють всередину. Намагайтеся всю увагу відправити саме в грудний відділ. Не додавайте зайвих зусиль в плечовий пояс.
Робіть повільно. Об'єднайте дихання з рухом. Спробуйте порахувати, наскільки ви дихаєте. Якщо ви дихаєте чотири на чотири, вдих чотири, видих чотири. Спробуйте видихати на п'ять. Змінюємо положення, робимо коло рукою за головою. Голова повільно перекочується слідом за рукою. Вдих на видиху. Рука йде в коло і розвертає грудну клітину на спину. Робіть рух довжиною в видих. Тримайте коліно над коліном. За рахунок цього ми додаємо більше витягування в боках. Це останній повтор. Ми додамо ногу. Верхня нога трохи піднімається над підлогою і витягується в коліні. Потягніться п'яточкою або носочком, відчуйте різні відчуття. В залежності від витягування по передній поверхні стегна або по задній. Ще пару повторів. Вся серія займає десять хвилин. Ми зробили по п'ять повторів. Робіть по десять повторів. Це дуже приємна вправа. Її також можна розглядати як профілактику серцево-судинних захворювань, тому що жорсткий грудний відділ вимагає від судин та серця зайвих зусиль. Тримати велике та мале коло кровообігу в належному стані. Ми закінчили, тому тренуйтесь, додавайте в своє щоденне тренування, будьте здорові та до зустрічі на килимку.